Друзі, вітаю вас на новому відеоуроці. І сьогодні ми будемо вивчати, ну, ви побачили, мабуть, заставки, але все-таки кодеки. Що воно таке? Як то кажуть, і з чим його їдять? Е, Кодек – це, ну, по суті, формат е, відео, який, чого називається кодек, тому що він кодує і декодує потім це відео. За рахунок цього відео може бути більш стиснутим, менш стиснутим, більше важити, менше важити. І сьогодні поговоримо саме про найпоширеніші, як їх використовувати з Resolume. До речі, дивіться, о, бачите, посунув, і ця штучка роз, розсунулася. Це тому, що в мене був підключений другий дисплей, а зараз він відключений і е, воно трошечки приглючило, але можна посунути і все повернеться на свої місця. Так що не переживайте. Е, такий вам лайфхак. Про найпоширеніші. Е, якщо ми говоримо про таку річ, як ем пе чотири, мов, ей ві, це не є кодеками, це є контейнерами для кодеків. Кодеки вже вкладені в них, там можуть бути аш двісті шістдесят чотири, аш двісті шістдесят п'ять, Apple ProRes чотири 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 чотири, ще MPEG якісь вже більш ще стиснуті. Так, і за рахунок саме кодеків ми отримуємо швидкість або складність роботи комп'ютера, якщо ми говоримо саме про Resolume. Навіщо взагалі придумали таку штуку, як ем пе чотири? Тому що якщо ми його використовуємо, цей контейнер з кодеком аш двісті шістдесят чотири, то ми отримуємо відео, яке важить набагато вже менше, ніж щось розгорнуте, але при тому всьому воно е, е, не втрачає своєї якості. Тобто кількість пікселів залишається та сама. Але воно дуже сильно закодоване, і комп'ютеру е, не важко відтворити його від початку вперед. Але якщо ми говоримо вже про щось в інший бік, то це стає складнішим. Зараз я вам для прикладу відкрию одну зі своїх е, останніх робіт, бо там я мав е, помилку одну. Ось дивіться, у мене є відео, е, ну візьму не всі, візьму е, десь, десь так.
Для прикладу. Я закидаю їх е, сюди, і ми запускаємо. Це відео добре йде, воно ем пе чотири, так, але е, ось е, воно, тобто в якому воно в ем пе чотири в контейнері лежить, але сам кодек працює непогано. А ось вже е, те, що я е, випадково наробив, коли рендерив ці відео, і, до речі, з попередньою версією воно працювало добре, ви бачили, воно стояло на місці, зараз тільки запустилося. Ось це відео я запускаю, і воно зупиняється. Ми бачимо, що тут е, я якось випадково це навіть мов, так, але тут A V F H двісті шістдесят чотири стоїть сам кодек, і ось воно має такий лаг. При тому, що я натискаю повзунок, і тоді воно запускається собі далі. Раз, натискаю повзунок, далі. Раз, натискаю повзунок, пішло собі далі і вже не зупиниться. Ось так сприймає Resolume цей кодек. Я його обрав, коли рендерив, тому що якість не втрачалася, а об'єм файлу ми можемо побачити сімсот дев'ятнадцять мегабайт, це на вісім хвилин відео. І це Full H D, тобто це дуже гарний показник. Е, та, і всі, всі відео, тобто я прийшов на роботу, е, я до цього їх просто зробив і не закидав в Resolume, і прийшов на роботу, почав перевіряти, а в мене все працює ось так. Е, ну, я вже там трошечки досвідчений чувачок, тому е, я знаю, що мені треба робити. Я, використовуючи ось цю е, програму утиліту, да, чи щось типу того, стандартну від Resolume, Лею, е, зарендерив собі відео. Як це робиться? Тобто ми беремо е, Open, обираємо Documents, або можна просто перетягнути сюди. І ось ці мої перші там відео, вісім штук. Е, ну, я не, вісім не буду робити, давайте е, ось цю коротенько зробимо швиденько. Так, я тисну конверт, мені видає, як я хочу їх законвертувати.
Е, можна D X V, це найкращий варіант. D X V — це кодек самого Resolume. Е, для роботи в Resolume це добре, але є нюанс. Якщо ви раптом захочете перенести в іншу програму, або просто запустити передперегляд себе на компі, то не факт, що воно відкриється, або відкриється нормально. Це кодек, який підтримує тільки Resolume, або ж якось ви можете його ще собі викачати окремо, закинути в свій конвертер. От, е, тут ми маємо ще, окрім цього, ProRes. Е, це гарний формат, тобто він не стиснутий. Не стиснутий в якому плані? Це відео матиме е, кожен кадр окремо. От, е, High quality. Е, ну, давайте Custom Move Super. І ми можемо зрендерити зараз його просто для того, щоб перевірити, е, збільшиться чи не збільшиться об'єм цього відео. нуль нуль шість, так, чікс, е, перевіряємо. Воно мусило десь додатися. Е, так. Ходжу. Що воно тут десь? Так. Угу. Я його дістав звідси. Так, перегляд списком. Сьогодні ось воно. Воно важить чотириста сорок один і три мегабайти, а попереднє важило нуль нуль шість. Е, будь ласка, двадцять вісім і один. Це ми маємо вже величезну різницю, так? чотириста сорок один це те саме відео. О, до речі, в мене е, D X V відкривається для передперегляду. А, ні, це я Apple ProRes робив, тому воно і відкривається. І ось я його підкладаю під це, під низ, відкриваю верхнє, має таку історію, відкриваю нижнє, все супер працює. Вперед, працює назад, вперед, назад без проблем. Якщо ми перевіримо це, вперед, раз, запустили, працює, назад, вже маємо глюки, немає плавності. Це проблема, але е, ми можемо це тримати в себе, якщо у нас там хард на терабайт або більше, е, без проблем. Круто, так правильно е, навіть робити. Але якщо ми не маємо е, достатньої кількості пам'яті, Ось ми можемо це відео відкрити за допомогою алеї, таким чином ще сюди зайти. Тиснемо Convert один файл. D X V можна спробувати. Давайте упустимо, ви розумієте різницю. Я відкрив для себе таку штуку, як Motion JPEG. Одного разу вирішив спробувати. Воно може бути ось тільки Normal Quality, Same as Source, Custom один. Будь ласка, давайте перевіримо. Конвертуємо. Якось дивно законвертувалося. Зараз перевіримо, як воно є чи немає. Ice and Fire, Custom. Бачимо, тобто, якщо це було нуль нуль шість, ось двадцять вісім і один мегабайт, це стало п'ятдесят п'ять. Нібито вдвічі більше, але не є великою проблемою, бо якщо ми його закинемо сюди, воно так само у нас працює і туди, і назад. Нюанс тільки в відео, які мають е, альфа-канал. Е, зараз я вам одне таке знайду. Е, Піаніно альфа. Ось, будь ласка, сто двадцять сім мегабайт важить всього лише. Що таке альфа-канал? Це ось ми маємо відео зверху. У мене відео, е, інтенсивність виведена на сто. Я запускаю відео під ним. І у мене все, що було чорне, його по суті немає. Ось. Це і є альфа-канал, так називаємий. От. І ось воно так працює. І який же ж нюанс? Ось він там важить сто двадцять сім мегабайт. Зараз ми його відкриваємо за допомогою алеї. Робимо конверт, Motion JPEG. Припустимо, раз, ту саму папочку Chicks. Законвертували. І ось ми закидаємо це відео сюди. І в нас вже цього альфа-каналу немає. Тобто в Motion JPEG ми не можемо зробити собі таку, не, не, не маємо такої можливості отримати альфа-канал. Для цього потрібно використовувати якраз таки якийсь Apple ProRes чотири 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 або D X V. Але якщо ми ось це відео, ну тут немає прозоростей, але якщо ми ось це відео наразі відкриємо Show in Finder Cheeks, відкрити за допомогою алеї, Конвертуємо D X V, High Quality with Alpha. Сюди, Custom два, нехай. Переходимо, будь ласенька. Custom два. Перше, воно в мене тут вже не відкривається. Перше, воно важить п'ятсот сорок три мегабайти замість двадцяти восьми чи п'ятдесяти п'яти. Розуміємо вже різницю, так? Е, та, воно буде ідеально йти і підходить для Resolume. Туди, назад, сюди, пришвидшуємо, назад. Е, супер працює. Тобто це відео глючить, якщо назад, і воно глючитиме навіть якщо пришвидшити, воно теж робить отак от. Це відео, якщо пришвидшити назад, вибачте, верхнє не вимкну. Це відео, якщо пришвидшити назад, воно працює ідеально. Луп. Все. І окрім того, що ми це можемо бачити по транспорту, комп'ютеру ще набагато простіше е, працювати, якщо ми накладатимемо на таке відео е, ефекти, те, що в правильному кодеку. Але е, у нас є це величезна проблема з об'ємом, е, страшенна, тому що зберігати файли, е, які там по п'ятнадцять секунд і важать пів гігабайта, ну, come on, це дуже страшно. Є е, лайфхак е, ще один, щоб отримати і альфа-канал, і важило воно не так багато, як те відео. Хоча і не набагато менше насправді. Як ми це робимо? Ми можемо зарендерити відео як просто пі ен джі секвенцію. Вона виглядає як звичайна папка. Ось в мене є схід. Так, ми заходимо в папку схід, і в мене є просто дуже багато пі ен джі файлів, які ось по там, два мегабайти, ще скільки, ну, достатньо, двісті п'ятдесят кадрів в мене. І це е, ну, єдине, що вони, е, по суті, по суті, вони в мене могли б бути в Motion е, JPEG. Але наразі ось воно ось так. Це я зараз просто, якщо подивитися ось сюди, то я просто змінюю послідовність кадрів. Я там пересуваюся вперед, і в мене ось так це виглядає. Розуміємо, так? І просто дивимося, скільки важить така папка.
Ось, будь ласка, це так і важить, як, якби вона була в відео з альфа-каналом. Але якщо ми вже так зарендерили, ми закидаємо, і у нас ця папка працює точно так само, як розкритий повністю відеофайл не стиснутий. І ми можемо вперед, назад, пришвидшувати. День за днем минає, день за днем. Ще швидше. Ще швидше. От. Ну, вже просто глюки, тому що це е, не встигає комп'ютер відтворити таку кількість кадрів. Е, є ось та така можливість. Е, вона мені дуже до вподоби, бо я довбався ці папки з рендерами, постійно закидав в цей. Це відео, воно таке і є. Це там такий мультик, тому тут недостатньо кадрів, тому воно виглядає нібито підглючує. От, але там так, так воно і працює. М- Так. І е, це дуже зручно, якщо ви працюєте з блендером якимось, а потім хочете швиденько закинути це в Resolume. Е, Blender — це програма для три де-візуалізації, анімації, от, задання руху предметам. Або ось ці роботи я робив в Fresco, Adobe Fresco. І там теж рендериться покадрово, а потім я просто закидаю в Resolume, і ось воно працює таким чином. По суті, ми таку секвенцію можемо зробити самі, якби прописали кожен файл ось так. Підписали. І воно б відкривалося в Resolume як відос. Теж для розуміння того, що таке ось цей Apple ProRes чотири чотири чотири, так, це, по суті, просто послідовність кадрів зведена в відос. І комп'ютеру набагато легше працювати окремо з кадрами, ніж він повинен спочатку їх розшифрувати, а потім з ними вже щось робити. Чому е, ем пе чотири так, глючить вперед, ой, не глючить вперед, бачите, воно наразі йде в мене вперед, е, собі спокійнесенько. Але якщо я запущу його вже назад, То це вже повинно підглючувати. Ну, у нас, у нас є лагани, невеличкі наразі, досить добре комп'ютер справляється. Так. Взагалі добре. Ну, щось, да, оці прокрути, прокрути, це не є правильним. Е, от. Тому що комп'ютеру потрібно спочатку е, розшифрувати, а потім з ним щось ще зробити. І тому у нас от такі, ну, потрошечку, потрошечку, але воно все-таки підглюкує. Е, у мене гарний комп'ютер, тому він ще може це зробити. Якщо б це було щось гірше, то ви б набагато сильніше побачили ці проблеми. Тому потрібно рендерити, потрібно розуміти, вам приносять щось на флешці. В першу чергу треба подивитися, який формат. Якщо це ем пе чотири, ви знаєте, що вам багато чого треба буде зробити з цим файлом, вам потрібно його зарендерити. В Resolume сьомої, сьомої версії з'явилася дуже крута річ Render to File. Тобто ми тиснемо правою клавішею Render to File, і ось воно собі рендериться в обраний нами пресет. Пресет я обрав Motion JPEG, я підкидаю, і в мене, будь ласка, собі відео вже йде туди, назад. Все, все чудово, все прекрасно. Найшвидший варіант насправді, але воно трошечки довше це робить, ніж Алея окремо. І якщо ми зайдемо в Preferences, ми зможемо собі виставити ці пресети для рендерінгу відео. Ось тут D X V Normal Quality, все, що було в Алеї, все є і тут. Собі спокійненько, якщо відео небагато важить, воно може собі на задньому фоні рендеритися прямо в Resolume без проблем. Е, окрім того, це зручна опція для того, що якщо ви взяли відео, накидали на нього якихось е, ефектів, ну, сніг накину на нього. Ага. Не snow, перепрошую, а snowy. Просто його шукав до цього. Ось іде сніг уже у нас. Потім е, закинути якийсь bloom, е, blur. Ну, я просто дурньою страдаю, страждаю. Е, перепрошую. Е, так. Запустимо його по колу, щоб воно не вимикалося.
Накидаємо якогось Delay R G B, е, Delete, щось поскладніше поробимо. Купу всяких ефектів, Chroma Key. Окрім того, ви ще і е, збільшили його, зсунули ліворуч, е, збільшили, зсунули ліворуч. Чикс. Так. І у вас ось частково воно вже отак от виглядає, ви накрутили купу ефектів, повністю його змінили. І після цього натиснете Render to File, чим це там крутіше, бачите, воно вже довше це робить. Чим це крутіше, ніж коли в Allay, бо в Allay ви рендерите тільки готовий файл в готовий файл, а тут ви файл з ефектами, ось в мене комп'ютер вже почав трошечки підігріватись, бо я багацько чого накидав. Все воно зарендерилося. Я закидаю його сюди. І комп'ютеру дуже легко відтворювати всі ефекти, які я там е, наробив. У мене вже є готовий файл. Я можу його передати комусь. Е, відправити людині не потрібно накручувати ефекти, вона може відкрити це в іншій програмі. До речі, ну, цікаво вийшло, наче <clears throat> якась рідина, а не вогонь. Е, розуміємо, та? Е, отак от круто можна цим займатися. Що ж, е, такі варіанти роботи є. Ну, загалом це е, досить е, е, цікава тема. От, і потрібно досліджувати, і мені досі потрібно досліджувати, бо це є не так просто, е, дуже багато інформації, але е, головне е, займатися, і основне розуміння у вас вже, впевнений, що з'явилося, розумієте, на що воно потрібно.